Всім вітання! Сьогодні покажу вам горіхи наші. Назбирали гарний врожай, але не знаю, який у нас сорт росте. Оце довгі горішки, схожі на Косфорд, але це не Косфорд. Бо Косфорд у нас є, дерева відрізняються від цих дерев. А оце такі круглі. Не знаю, який це сорт, схожий на каталонський. Не можна сфокусувати. По опису дерев. Але садили як барселонський. Не зрозуміло. І оце ще такі горішки. Оце Косфорд. Косфорд приїхав з Польщі. То він повинен бути Косфордом. Такі самі горішки. І такий цілий горіх. А оце круглий. Так виглядає горіх. І так почищене ядро. Світле, воно ніби не дуже й кругле. І оце довгий. Схожий на Косфорд, але, але дерева відрізняються дуже. Так що, може, хтось краще знається на плодах і по плодах може підказати, що це за сорти. Хоча вони смачні, врожайні, для себе можна вирощувати і не знаючи назви сорту. Але хотілося б все-таки знати, що росте на ділянці. Все. Дякую всім за перегляд. Пишіть, якщо хтось може дати пораду. Дякую.